Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Малий протичовновий корабель «Муромец» отримав пошкодження від трьох протикорабельних ракет, запущених з Міг двадцять дев'ять поряд з островом Зміїний. Це також підтверджують у своїй доповіді і турецькі пілоти, пишуть турецькі телеграм-канали. Корабель спочатку базувався в районі падіння американського безпілотника, але коли окупанти зрозуміли, що не зможуть підняти уламки із дна, операцію припинили. Вочевидь, окупанти на кораблі обрали невірний курс, як пише телеграм-канал «Морський вовк». Пуски здійснювали українські міги. Наразі інформація з української сторони відсутня. Корабель накренився на лівий борт. Подав сигнал СОС, пожежа в рубці та моторному відділі. Детонації боєкомплекту не відбулось. Окупанти та їхній флот тепер у патовій ситуації. З однієї сторони турецький флот та винищувачі С Ш А і НАТО. Десятки ударних безпілотників, з іншої сторони Одеса, острів Зміїний, який окупанти не контролюють, як і повітряний простір над ним. З іншого боку, мінні загорожі, які ж самі розставили і які після року війни розкидало по всьому морю. Тепер вони виходять на бойові позиції тишком і так само нишком покидають місця дислокування. Вони не захищені навіть в порту. Україна не залишає для російських корит жодних шансів, тільки відступ з Криму. До слова, декілька днів тому відбувся показ другого фільму документальної трилогії «Воєнна розвідка України на морі, у небі, на землі». В ефірі національного телемарафону «Єдині новини ЮА разом». Без відновлення контролю за островом Зміїний було неможливе будь-яке судноплавство з портів України. Без цього росіяни просто економічно би нас знищили, розповів у фільмі начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Ключовим для звільнення острова стало затоплення тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року флагмана Чорноморського флоту В М С Російської Федерації крейсера «Москва» ударом двох протикорабельних ракет нового українського мобільного берегового комплексу Р К триста шістдесят М Ц «Нептун». Затоплення ракетного крейсера «Москва», знищення декількох десантних кораблів, катерів противника, загалом порушення логістики острова Зміїний – все це у подальшому вплинуло на вивільнення цього острова від загарбників. Це стосується морського компонента. Що стосується повітряного компонента, це славнозвісні наші байрактари морської авіації, які працювали з перших днів війни. Починаючи з Херсонської області, і вперше їх Україна застосувала по бойовому, по морським цілям, говорить у фільмі командувач військово-морських сил Зе Ес У віце-адмірал Олексій Неїжпапа. У фільмі вперше було продемонстровано ексклюзивні кадри польоту, десантування з вертольотів і бойових дій на острові, які провели восьмого травня дві тисячі двадцять другого року групи спецпризначення ГУР Міністерства оборони України і Альфа Ес Бе У. Євген Соловйов, командир екіпажу вертольота армійської авіації сухопутних військ Зе Ес У, Герой України, розповів про найскладніші моменти операції. Коли ми виконували політ до Зміїного, це було тридцять сім кілометрів з найближчої точки, але це була відкрита водна поверхня. Вертоліти за умови відсутності вітру чути кілометрів за вісім-десять, тобто нас буде завчасно чути і нас завчасно побачать. Нас побачать і почують на відстані більше й раніше, ніж ми зможемо виконати вогневе ураження по острову. І це було найскладніше, тому що вісім нижчих вертольотів, як на ладоні, просто, коментує Євген Соловйов. Найскладнішим являється прийняття рішення, я називаю домовитися із самим собою. Якщо вже ти із собою домовився різними видами аргументів, на той період аргументів було мінімум. Всі розуміли, що це складна операція, але ніхто не міг дати заднього, тому що не знайшлося того, хто скаже ні, і все, розповідає командир підрозділу спецпризначення ГУР Міністерства оборони України на позивний «Шаман». Про відчайдушний спротив, який чинили російські окупанти на острові українським бійцям, у фільмі розповів командир однієї зі штурмових груп спецпризначення ГУР Міністерства оборони України із позивним «Скін». Споруд було багато, їм було де ховатися. Вони дуже швидко рухалися, вони не сиділи на одному місці, вони постійно міняли позиції, вони готувалися до оборони. Це був їхній острів, на якому вони були не один раз. Я вам скажу, це достатньо епічна битва була. Островом оволодіти можна, якщо у вас є перевага у вогневій силі, що потім і показало. Так, його просто стерли з лиця землі. Вони ж потім нагнали туди купу людей, вертушок, всього решта, їх там просто помножили на нуль і все. І вони зробили жест доброї волі, скажімо так. Всі вісім вертольотів, які вилітали на Зміїний, виконували вогневе ураження ракетами і висаджували групи спецпризначенців на острові, повернулися на бази неушкодженими. Але біля берегів Одещини у гирлі Дунаю російським винищувачем Су тридцять було збито морський вертоліт Мі чотирнадцять, в якому, зокрема, загинув заступник командувача В М С Зе Ес У полковник Ігор Бездай. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!